Всім привіт! Трошки думок про ринок, що сталося за останній тиждень, і моє бачення на найближчі тижні, найближчий місяць літа. І так, до політичних новин. Ми знаємо, що, ну, надіюсь, ви чули, був замах на Трампа, невдалий. А хтось каже, що, можливо, він сам себе замовив, сам такий от собі піар зробив. Ну, як на мене, трошки по-дурному робити ризик і в долі міліметрів, там 1 сантиметр, здається, від голови відділяв від смерті людину. То на такому піаритись якось не мудро. І вже можна констатувати, як на мене, що наступним президентом Сполучених Штатів буде Трамп. Людина вижила, людина підняла собі рейтинг, ну, той, хто в нього стріляв, підняв йому рейтинг. От, чи свідомо, чи несвідомо, чи він справді його хотів вбити, чи тільки налякати. Але факт залишається фактом. І, відповідно, Трамп починає вже робити якісь політичні новини, політичні заяви, які сприяють певній реакції від ринків. Отже, він заявив щодо біткоїну, що біткоін може стати другою резервною валютою в Сполучених Штатах. Серйозна така заява, це дуже позитивна заява, я би сказав, bullish, це максимальний bullish. Але знаючи, як виконують обіцянки політики, очаровуватися і вірити, що справді так буде, це дуже і дуже, так би сказати, наївно. От. Але так чи інакше, це позитив. І переходячи до фінансових новин, ми можемо прослідкувати, що в багатьох країнах світу, зокрема в Європі, вже понижують ставку. Ставка – це, по суті, під який відсоток видають кредити. Спочатку в державним установах, потім приватним установах, там вже збільшується ставка. Зараз вона на рівні 5%. І дивлячись на показники економіки, більшість країн починають її знижувати, щоб гроші дешевшали, щоб можна було простимулювати, пронадрукувати, кому треба допомогти грішми. Америка старається боротися з інфляцією, тому вона максимально довго піднімала ставку навпаки, щоб забирати лишню ліквідність і знижувати інфляцію. Але через проблеми в економіці, через велику кількість заявок по безробіттю і загалом через ситуацію в світі, те, що вже більшість країн визнали, що треба опускати ставку, ми почули, що перше зниження може бути в вересні. От. Але оскільки все це співпало з виборами президента, то невигідно опускати ставку. Чому? Здавалось би, це ж позитив. Позитив, але в довготерміновій перспективі. Бо спочатку перше зниження – це дуже болюче відбувається на ринках. Це можуть бути навіть панічні продажі і жорстка сильна корекція. Щось схоже можна сказати і до попередніх Корекції на коронадампі. Ну, не таке сильне, але це вже більше про чорні лебеді. Тому в цей момент зниження ставки будуть, як на мене, відтерміновувати чим подовше, аж десь до виборів. І як би там вони не говорили, хочуть, не хочуть, але треба буде потерпіти і переносити всякі негативні новини вже після, щоб не говорити це втручання, передвиборну кампанію і зробити якусь волатильність, дестабілізацію, нікому це не вигідно. Тепер щодо нашого ринку і по біткоїну. Останні дні ми вже бачили, що затухання було волатильності, всі перелякалися, постійно це зниження, плавне, повільне зниження, яке лякає. І, здавалось би, має бути рух. Звужувався канал волатильності, відповідно, після таких от моментів, що йде імпульс або вверх, або вниз. На наше щастя, чи на жаль, я думаю, на щастя, імпульс пішов вверх. Озеленів, трошки позеленів ринок, знову люди переобулися з капітуляції вже в ейфорію, вже знову хочуть купувати. І, як на мене, так всі чекають альтсезону, шанси на те, що він відбудеться прямо зараз, ну, трошки зменшуються. Бо не так то воно працює, коли всі купили, а раз ми всі купили, то всі поїдемо наверх. Ну, не знаю. От, будемо надіятися на краще. І побачили ми цей імпульс вверх. Чому? Є такий цікавий, до речі, індикатор, який показує тенденції, що йде вверх, а що з більшою ймовірністю може потім і продовжувати падати. Це середня скользяща, досить древній індикатор. Хтось скаже, то вся фігня не працює, але на старших таймфреймах, я говорю суто про старші таймфрейми, тижневі, крупний гравець дуже часто користується якраз середніми скользящими. Є там проста емашка, є експоненціальна, є середньозважена емашка, є емашка, яка враховує об'єми, суть залишається одною. Поки ми вище цієї 21-дневки, це буліш. Поки, коли ми закріпляємося на старшому таймфреймі нижче, це дуже часто переходить в медвежку. Зараз ми на денному таймфреймі вже вийшли набагато вище, ніж 21. На тижневому тільки-тільки є. Вийшли з неї вище, але не закріпилися. Тому теж за нею можна буде прослідкувати. На тих монетах, які ми купували, багатьох вже є непогані результати від 50 до 100% росту від останньої покупки. Тому свінг-трейди, звичайно, що теж є хорошою можливістю для заробітку на цьому ринку, бо я вважаю, що найближчі 2-3 місяці швидше за все буде боковик. Консолідація така от незначна, а потім вже, судячи по новинах наступних, десь в вересні ми будемо знати, який вихід, куди, в яку зі сторін більш імовірний. Тому чи фіксувати якісь свої позиції, чи вставляти стопи, це вже рішення за вами. Головне, пам'ятайте, що треба бути готовим до всіх випадків, тримати USDT.
Багато інформації в моєму телеграм-каналі, обов'язково підпишись на нього. Там є навіть темки, як заробити і без вкладень, і є проекти, які я веду. Також подивися хоча б плейлист новачкам, щоб розібратися в цьому ринку і не сидіти і не вгадувати, що буде далі, а хоча б мати якісь базові знання. Це в плейлисту новачкам. Дякую тобі за перегляд цього ролика, напиши будь-який коментар від 8 слів і хай тобі щастить. Надіюсь, що ми всі в цьому році, максимум в 25-му, побачимо цей довгожданий альтсезон і ікси на наших покупках. Хай щастить!